Включив.
Отже, добрий день. Розпочинаємо засідання комісії гуманітарної. І на порядок денний виноситься у нас чотири питання. Перше – це про внесення змін до плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Червоненської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Друге питання про погодження проєкту меморандуму про співпрацю між Червоненською селищною територіальною громадою та Славгородською селищною територіальною громадою у формі партнерства. Третє питання про погодження проєкту меморандуму про співпрацю між військовою частиною та Червоненською селищною територіальною громадою і про зміну прізвища депутата Червоненської селищної ради восьмого скликання Вальчук Валентини Леонідівни. Отже, перше питання про внесення змін до плану трансформації мережі закладів освіти на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять сьомий роки. Ну, що ми
На сесію.
Ми винес
пропонуємо винести на розгляд сесії, так, дане питання.
Сесії, так.
Хто за таке рішення? Отже, рекомендація комісії винести на сесію дане питання.
на сесію.
Чо? Ви кажіть, скільки за, бо камера не бачить.
Угу.
Ну, за чотири. Так, друге питання про погодження проєкту меморандуму про співпрацю між Червоненською громадою та Славгородською селищною.
Ага, ага, ага.
Оце ми.
Е, Наша громада бере участь е, у проєкті, е, всеукраїнському проєкті «Пліч-опліч», який реалізується за підтримки уряду України, обласних військових ре- е, адміністрацій та органів місцевого самоврядування.
Запрошуємо, да, Славгородців.
Мета проєкту – це укріплення спроможності громад, налагодження партнерства між територіальними громадами в різних регіонах країни, передача досвіду, а також спільна реалізація проєктів у ключових сферах. Визначається, що укладається меморандум між громадами-форпостами і громадами, які надають підтримку. Це громади-форпости, які знаходяться в межах шістдесяти-вісімдесяти кілометрах від лінії фронту. Воно визначено так по дузі, визначено вже в третьому етапі, вже визначено для кожної громади кожна громада. І для того, щоб нам налагодити співпрацю, треба укласти меморандум про співпрацю.
Яка це область?
Угу.
Дніпропетровськ.
І що він нам дасть?
Місто Славгород, селище Славгород. М?
Що він нам дасть, цей меморандум?
Нічого не дасть, ми будемо підтримувати громаду, яка знаходиться біля кордону.
Нам нічого, це ми маємо.
Підтримувати.
Вони, може, нам щось допоможуть, але в більшості будемо допомагати їм. Вони будуть відчувати, що це як прояв солідарності. Вони будуть відчувати, що хтось є, хто зможе допомогти.
Підтримка. Допомогти підтримати.
Нема питань.
От, наприклад, багато громад поуклали такі меморандуми, і там, як для прикладу, хтось там допоміг харчоблок збудувати, хтось там допоміг ремонт в туалеті зробити. Вони тебе як дають таку субвенцію, і громади працюють.
Зрозуміло. А велика громада ця?
Така, як у нас.
Така, як у нас.
Угу.
Все.
Сіл трошки більше, але по суті така, як у нас.
Хорошо. Давай голосуй.
Да, на, виносимо на голосування. Хто за таке рішення?
Чотири за. Отже, рекомендація комісії винести на сесію і погодити проєкт меморандуму. Наступне питання – це про погодження проєкту меморандуму про співпрацю між військовою частиною та Червоненською селищною територіальною громадою.
Ну, це військова частина недалеко від нас, вона пропонує згідно як закону національного спротиву, да, навчати наших дітей, навчати наших громадян безкоштовно е- видами цього національного спротиву, возить наших дітей на стрельби, вчить військові справи і так далі.
Угу. Вона де? Де вона?
Да. Все, все безкоштовно.
Де вона?
Вони потім будуть надавати свої автобуси, забирати дітей.
Де військова частина знаходиться?
Бердичів.
А, Бердичівська, ну дивлюсь, тридцять дев'яносто один.
Це вона частина сорок копійками.
Е, Від двадцяти.
Це наша ця, вона виокремлена.
Угу. Угу.
Але вона під нашою загальною.
Все зрозуміло.
Зрозуміло, дякую. Отже, хто за?
Багато громад вже уклало такі меморандуми, то в принципі вони співпрацюють, то вроді нормально.
Чотири за. Угу. Отже, рекомендація комісії погодити проєкт цього меморандуму.
Погодити. Я заберу сюди.
І четверте питання про зміну прізвища депутата Червоненської селищної ради Вальчук Валентини Леонідівни.
Ну, давайте я скажу, да? Звернулася депутатка у зв'язку зі шлюбом.
Да, да, скажіть.
Ну так.
Да.
Да, змінилось прізвище депутата, і тепер потрібно внести зміни в рішення сесії, всі протоколи і замінити прізвище з Вальчук на Захаркевич.
Зміна прізвища. Чук на Захаркевич.
Да, да.
Ну я за себе голосувати не буду.
Хто за?
Не голосуйте, да.
А як три?
Ну,
Та проголосуйте, це ж воно
а це ж так, це
Хто за?
нічого, воно за собою нічого не несе абсолютно.
ж мені да, погодити.
Чотири за. Отже, рекомендація буде комісії про зміну прізвища. Так, всім дякую.
Гарного дня.
Все, гарної сесії.
Так, на, все я тобі хай ну, а що воно так, все. На.